Це кімнатні термостати Tervix Pro Line із сигналом ZigBee. Сучасне керування опаленням, якщо у вас є система «Розумний будинок». Поясню, чим вони круті. У коробці сам термостат, датчик та інструкція. Він виглядає дуже стильно, ідеально під інтер'єр у ванній, на кухні або в кімнаті. Обираєш білий чи чорний, але головне – це не зовнішній вигляд, а те, як він працює. На відміну від Wi-Fi, ZigBee – це протокол, який працює через окремий хаб. Він швидкий, стабільніший і не розряджає батареї в інших пристроях. Термостат підключається до системи «Розумний дім», і ви можете контролювати температуру в кожній кімнаті з телефона, планшета або навіть голосом. Тут два датчики, один вбудований, інший для підлоги. Можна задати температурний графік на тиждень та до 4 режимів на день. Працює з водяною та електричною теплою підлогою і монтується в стандартну монтажну коробку під розетник швидко та без проблем. Це must-have для тих, хто хоче автоматизувати своє опалення. Замовляй Tervix ZigBee у Теплорадість, зроби свій дім розумнішим.